Кадрові пристрасті. Останню сесію міськради відкрили із новим секретарем та новим кадровим скандалом. Цього разу посадою розбрату став керівний пост у КП «Дирекція парків». Всі подробиці в Катерини Ковбій.
Шановні депутати, прошу займати місця.
Олександр Радуцький на сесії міськради вперше в якості секретаря. Це призначення міський голова йому підписав лише напередодні. І хоч про це крісло мріяв давно, та своїм наступником у дирекції парків вкрай незадоволений.
Наскільки я знаю, вже призначений на керівником комунального підприємства дирекції парків Бондаренко Микола. Да? Тому я хочу зачитати звернення трудового колективу. Шановний Сергій Олегович, трудовий колектив КП «Дирекція парків Черкаської міської ради звертається до вас з проханням розглянути кандидатуру заступника директора Стойка Володимира Юрійовича на посаду директора.
Колишній керівник підприємства Олександр Радуцький нагадує, не брати своїх на керівні посади міський голова обіцяв ще у своїй передвиборчій програмі і відразу знаходить серед депутатів однодумців та противників.
В период работы на посаде директора коммунального предприятия, на мое мнение, Николай Петрович зарекомендовал себя, ну, мягко говоря, не очень эффективным руководителем.
Депутати міської ради від фракції партії вільних демократів не будуть працювати в виконавчих органах міської влади. Крапка. А комунальні підприємства – це не є виконавчі органи міської влади.
Я маю єдине, що сказати, Олександр Романович, я думаю, що не вам нагадувати кому-небудь про його слова, обіцянки і так далі.
Попри суперечки, головним по парках лишає таки Миколу Бондаренка. Пропозиція Олександра Радуцького оголосити конкурс на цю посаду підтримки у депкорпусу не знайшла. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.